Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку позицію, як крила на трактор МТЗ на велику кабіну. Це йде оригінальне виробництво. Одразу покажу, як їх відрізнити. Дивіться, на оригінальних крилах оцих бокових ідуть отакі виїмки під проводку. Ну, так зсередини виглядає, так зовні. По кабіні йде проводочка, щоб не перегинало провода, йде така виїмочка. На всіх аналогових такої нема, в принципі, можна без неї встановити. Але в ідеалі, звісно, мати отакий жолобок під проводку. Є вони зараз у нас в червоному варіанті. Ціна зараз на них актуальна 10 тисяч. Не дешево, але це йде оригінал. Ось такий має вигляд. Також у нас є і аналоги крила. Дешевше будуть, є фарбовані, не фарбовані. Ущільнювач крила також до них є, якщо потрібно. Також маємо і передні пластикові, і металічні, широкі, вузькі, кому які будуть потрібні, можете звертатися. Відправити можемо по території України, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані можете бачити номера телефонів перевізників. Латвія, Литва, Володимир вам допоможе довести. Молдова, Сергій. Це люди окремо займаються перевезенням товару, можете на рахунок доставки до вашої країни до них звернутися. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.